Всім привіт! Мене звати Наталя, я вітаю вас на моєму каналі. Традиційно дякую всім, хто підписується на канал та коментує відео. Сьогодні у відео США затвердили бюджет, в якому виключили допомогу Україні. Марш мільйона сердець – найбільший мітинг опозиції у Варшаві. У столиці Польщі в неділю відбувся передвиборчий мітинг, організований місцевими опозиційними політиками. За заявами самих організаторів, а також міської влади, у заході під назвою «Марш мільйона сердець» дійсно взяло участь близько мільйона людей. Масовий марш організований найбільшою в Польщі опозиційною партією екс-прем'єра Дональда Туска. Опозиція Туска звинувачує правлячу в Польщі партію Ярослава Качинського «Право і справедливість» у численних порушеннях закону, прагненні вивести країну з Європейського Союзу, фінансових махінаціях та обмеженнях прав жінок. Ну а діюча партія влади всі ці звинувачення, звісно, відкидає. Того ж дня у Катовіцах на півдні Польщі пройшов з'їзд правлячої партії «Право та справедливість». Оратори критикували опозицію, а лідер «Права і справедливості» Ярослав Качинський заявив, що, за його даними, на мітингу у Варшаві брали участь лише шістдесят тисяч осіб. Згодом виступив Матеуш Моравецький. Прем'єр-міністр стверджував, що Польща має зробити ключовий вибір. Чи буде Польща, чи це буде суверенна країна, чи це буде земля, чи європейська провінція. Не забув Моравецький про Україну. Ми захищатимемо польське сільське господарство від українських аграрних олігархів. Зеленський не домовиться з німцями, бо вони завжди домовляються з росіянами. Ми допомагаємо Україні. Ви, пане президенте Зеленський, повинні це пам'ятати. Так сказав прем'єр-міністр Моравецький президенту України. Моравецький також нагадав, що мав із собою портфель Туска, в якому, як він раніше заявляв, були цікаві документи. Файл Туска містить докази того, що вони підготували десятки тисяч місць для тисяч іммігрантів. Туск хоче викликати велику хвилю нелегальної імміграції до Польщі. Підтвердження цього плану є, і ми про це будемо говорити на наступних зустрічах, сказав Моравецький. Вибори у Польщі відбудуться п'ятнадцятого жовтня. Опитування показують, що «Право та справедливість» та його союзники лідирують, але можуть і не отримати більшості. Опозицію складають різні політичні сили, які об'єднали, щоб скинути нинішню владу. Туск та його прихильники звинувачують «Право і справедливість» у прагненні вивести Польщу з Євросоюзу, ще більше обмежити права жінок та меншин. Правляча партія, у свою чергу, звинувачує опозицію про німецькі, а іноді й проросійські позиції, а також у намірі відкрити в Польщу дорогу емігрантам. Організатори маршу розраховують, що він стане переломним моментом перед виборами та допоможе опозиції залучити нові голоси виборців.
На даний момент платформа може розраховувати на понад двадцять відсотків голосів. В свою чергу в ПІС сформовано надійний електорат, що налічує близько тридцяти відсотків виборців. Хто ж переможе на виборах, знаємо вже скоро. Ризик шатдауну у США. Шатдаун – це стан, коли частина американського уряду припиняє роботу через те, що не прийнятий новий бюджет. Співробітники великої частини державних структур зараз працюють безкоштовно або йдуть у безстрокову відпустку. Раніше повідомлялося, що можливе припинення роботи американського уряду через затримку ухваленого нового бюджету може вплинути на передачу Україні нової та раніше обіцяної зброї. У Сенаті США оприлюднили проект тимчасового бюджету, в якому Україна може отримати менше, ніж розраховувала. Сенат США готовий виділити Україні шість мільярдів на сорок п'ять днів, замість двадцяти чотирьох мільярдів на три місяці. Але в неділю в Конгресі із законопроекту виключили пакет військової допомоги Києву у розмірі шістьох мільярдів доларів. Сполучені Штати Америки затвердили тимчасовий бюджет, який дозволить уряду працювати ще сорок п'ять днів. Бюджет включає фінансування стихійних лих, але не включає допомогу Україні. Законопроект був направлений на підписання у Білий дім, де його підписав президент США Джо Байден. Короткостроковий захід фінансування не включає нову допомогу для України в її боротьбі з повномасштабним вторгненням Росії. Політикам вдалося домовитися про тимчасове фінансування роботи бюджетників лише за дві з половиною години до закінчення останнього терміну. Але на голосування законодавцям винесуть окремий проект щодо виділення додаткових коштів на підтримку Києва. Як пишуть місцеві ЗМІ, воно відбудеться вже наступного тижня. Шатдаун у США трапляється досить часто, але цього року він загрожував особливо серйозними наслідками для економіки країни, яка й так зазнає труднощів. Ухвалення закону про проект бюджету дозволило уникнути призупинення роботи мільйонів співробітників держструктур. Також у неділю Джо Байден заявив, що США продовжать надавати військову допомогу Україні і закликав Конгрес якнайшвидше домовитися про виділення коштів на ці цілі. І прокоментував ухвалений тимчасовий бюджет. Ми за жодних обставин не можемо допустити припинення американської допомоги Україні. І додав, що в Конгресу не так багато часу, щоб прийняти рішення. З тим, що Київ має продовжувати отримувати необхідну допомогу для відбиття російської агресії, згідні демократи та більшість республіканців. Також Байден заявив, що має домовленість зі спікером Палати представників республіканців Кевіном Маккарті про те, що допомога буде продовжена. Але не розкрив деталей і планується сьогодні, в понеділок, обговорити це питання. Тож слідкуємо за новинами на моєму каналі. А на сьогодні в мене все. Я всім дякую, хто додивився це відео до кінця та підтримав лайком та підпискою. Всім бажаю гарного дня. До зустрічі!